Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fish-Fish і з вами Ольга Кубанська і огляд на фідерне вудлище Sportex Rapid Feeder. Ще минулого року я обирала собі фідерне вудилище, тому що поплавок, так, це моя стихія, але іноді хочеться половити великих риб. І у гонкою за своїм трофеєм минулого року я спробувала таке вудлище у своєї подруги. І, як то кажуть, з першого разу закохалася в ньому. І вже в кінці сезону двадцять двадцять три я стала власницею ось таких двох вудилищ. І тепер цього сезону я активно катаюсь на водойми і ловлю рибу. Розпочала сезон вдало я із ловлі карася, і зараз уже ловлю на минулому тижні <laughs> п'ять разів на тиждень ловила коропа. Ну і зовсім скоро я виїжджаю на полювання на свій бікфіш, тому що моя найбільша риба зараз вісімнадцять з половиною кілограм, і за допомогою цього красення я хочу зловити ще більшого свого трофея. Ну а зараз більш детально покажу про палку моєї мрії. А розпочнемо з того, що вудлище поставляється в ось такому чохлі. В першому відділенні у нас йде тубус із квівертипами, і потім три відділи, де йдуть частини фідера. До речі, у наборі йде три квівертипа. Ну а ось так виглядає вудлище у складеному вигляді. Вудлище Sportex – це німецька якість, і кожне має в додаток з собою паспорт, який надає гарантію на десять років. Тому ваше вудлище, можна сказати, застраховане. Rapid Feeder – це вудлище преміального класу, які виготовлені із високомодульного карбону за технологією перехресного плетіння волокон графіту. Дане вудлище у мене із серії Medium, і його довжина три шістдесят і тест вісімдесят сто п'ятдесят грамів. Ергономічна рукоять виконана із високоякісного євоматеріалу і облаштована гвинтовим катушкотримачем ді пі ес. На вудилищі встановлені спеціальні стійки до стирання кільця із вставками сік. Ну а дизайн Sportex Rapid Feeder однозначно прийде до душі кожному риболову, адже на бланку такий малюнок ніби багато рибок, який однозначно додає плюс у риболовну карму кожного риболова, хто має таке вудилище.
Якщо вам було цікавим дане відео, ставте лайки. Якщо є питання, пишіть їх у коментарях. Ну а для того, щоб не пропустити наступні відеоогляди, підписуйтесь на канал FishFish, активуйте дзвіночок і будьте завжди на зв'язку. Ну а я пішла рибалити. З вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!